Другим з кінця в моєму рейтингу опинився комікс «Принцеса Лея», події якого відбуваються одразу після фіналу епізоду «Нова надія». Лея переживає втрату Альдераану та своїх прийомних батьків, а також змушена доводити вцілілим підданим, що вона все ще гідна їхньої поваги та вірності. Тим часом імперія полює на альдераанців, тож принцесі доводиться вирушити на рятувальну операцію, аби зберегти хоча б крихти знищеного рідного світу. Сама ідея цієї історії справді цікава, але її реалізація, на мій погляд, відверто підкачала. Мені зовсім не зайшов візуальний стиль коміксу. Лея тут не схожа сама на себе, а Люк виглядає так, ніби випадково забрів із всесвіту Скубіду. Більше того, характер Леї, здається, теж змінився до невпізнаваності. З упевненої, рішучої та політично досвідченої діячки вона перетворюється на невпевнене дівча, яке не знає, як спілкуватися з людьми і постійно припускається дивних помилок. Компанію її складає повстанська пілотеса з Альдераану, якій Лея без кінця намагається щось довести і заслужити її дружбу. І виглядає це, м'яко кажучи, жалюгідно. Сам сюжет рясніє такою кількістю дір, що навіть для далекої-далекої галактики це перебір. Озброєна планета здатна кинути виклик імперським зоряним руйнівникам? Альдераанці, які безкінечно перемивають кістки Леї? Абсолютна наївність принцеси в питаннях довіри і спілкування, яка раз за разом призводить до зливу важливої інформації імперії, окремо порадували її роздуми про те, що якби вона не приєдналася до повстання, Альдеран нібито міг би вціліти. Але ж це рішення ухвалювали її батьки, а не вона сама. Складається враження, що автор або зовсім не знайомий з передісторією героїні, або просто вирішив не обтяжувати себе дослідженням її характеру.
I have a bad feeling about this.